У кожного із нас, на жаль, в якийсь момент наступає період, коли життя вирішує проїхатись по тобі катком. В когось це відбувається через проблеми, які одна за одною навалюються, аж поки в тебе не залишиться зовсім сил і ідей, як цим справитись. А в когось просто ніби всю радість життя висмоктали дементори. І в якийсь момент ти просто прокидаєшся зранку і розумієш, що ти нічого не хочеш. Не в сенсі не хочеш на роботу чи не хочеш сьогодні спілкуватися з людьми, а буквально не хочеш нічого. Не хочеш вийти з дому, не хочеш діяти, не хочеш навіть увімкнути серіал. Просто відсутні будь-які бажання, повна байдужість, і байдужість ця носить назву апатія. Життя стається, і в ньому завжди будуть кризи, проблеми, апатія, навіть горе, тому що ніхто від цього не втече. І найкраще, що ми можемо зробити, найкраще, чого ви взагалі можете навчитись в цьому житті, це навчитись вибиратись з таких періодів. Це єдина безпека і те, що завжди можна очікувати, це стати для себе якимсь рятувальним колом. Я сама кілька років тому пройшла період, коли не те, щоб нічого не хотілося, а взагалі бажання і хоч яка радість життя були не те, що нульовими, вони стали від'ємними. Тому, коли в голосуванні, про що ви хочете бачити наступне відео, більшість із вас проголосували за цю тему, я зрозуміла, що пора. Час зняти про це відео, яке в першу чергу я хочу, щоб було підтримкою для вас, для тих з вас, хто знаходиться в такому періоді або хто буде в ньому знаходитись, і в якому я зможу поділитись деякими порадами, як вибиратись із цього у життя. Перше, що ти часом намагаєшся зробити, коли розумієш, що опинився в апатії, це стати знову продуктивним. Або не знову, а нарешті стати продуктивним, тому що світ не чекає, світ біжить вперед, поки ви тут страждаєте, якісь сімнадцятирічні підлітки заробляють на свою квартиру. А ти навіть не можеш змусити себе вийти із дому. Але іноді ваш розум і тіло просять перерви, не бажаючи нічого робити. І, можливо, найкраще, що ви можете зробити в цій ситуації, це здатися їй. Можливо, не таке ви очікували одразу почути саме від мене, від людини дисципліни, яка зняла стільки відео про продуктивність, про те, як зробити своє життя кращим з точки зору науки, як нестримно діяти, як наважуватись на щось. Але в деяких ситуаціях капітулювати, здатися, відчепитися від себе, пожаліти – це може бути найпродуктивнішим, що ви взагалі можете зараз зробити. Це як з відпочинком від роботи. Ви знаєте, що я прихильниця Концепції есенціалізму і про те, щоб обирати дії, які дадуть тобі саме максимум результату, і робити їх пріоритетними, і що все інше неважливо, поки ти не зробив найпріоритетніше. Так от часом найефективніша дія, яку ти можеш зробити для своєї цілі, для свого життя, це відпочити. Коли ти виснажений, зарядитись принесе тобі значно більше користі і результату, ніж будь-яка дія. Звільнити своє відчуття контролю, позбавитись від якихось очікувань від самого себе і прийняти ситуацію такою, якою вона зараз є. Уявіть, що це сталося з людиною, яку ви дуже сильно любите. Уявіть якусь конкретну людину, що вона не має жодних бажань більше, вона не має жодного інтересу до життя. Що б ви робили? Ви б давали їй штурхани, щоб вона зібралась, взяла себе руки і нарешті приступила до роботи, чи ви просто підтримували б її і допомагали відновитись? Те саме ви маєте робити із собою. Це перший крок – не вимагати від себе продуктивності і дати собі час, тому що світ не рухне, якщо ви місяць просто попіклуєтесь про себе. І якщо ви досягнете всі ці свої великі мрії просто на місяць пізніше. І так, якщо у вас є робота і зобов'язання, і ви ну не можете їх покинути ніяк, це окей. Це наше доросле життя, і в ньому таке стається, що ти не можеш щось покинути. Ви не маєте вибору в цих ситуаціях, але ви маєте дати собі вибір в решті часу, дати собі можливість відновитися і попіклуватися про себе решту часу, поставити себе в пріоритет. Крок два. Після того, як ви здались, попіклувались про себе морально, пожаліли себе, можливо, швидше за все, у вас з'являться хоч якісь мінімальні сили, щоб попіклуватися про себе і фізично. В будь-якому випадку це потрібно робити, але не у вигляді тиску на себе, що що ти тут лежиш на дивані і тобі потрібно йти бігти марафон, а навпаки у вигляді піклування про свій фізичний стан і своє тіло, про свою особистість. Це саме той момент, коли потрібно робити мінімальні, і це дуже важливо, що вони мають бути маленькі, але ефективні дії. Ті дії, які будуть вас потроху лікувати, потроху давати сили. Основних їх всього чотири. Перш за все, вони пов'язані з таким нейромедіатором в нашому організмі, як дофамін. Ще його називають гормоном щастя, одним із гормонів щастя. Тож, якщо ви не вірите в себе і не вірите, що ви можете вийти з цієї апатії, повірте в дофамін. Це просто хімія у вашому мозку, яка спрацює і зробить ваше самопочуття кращим. Саме дофамін в нашому мозку відповідає за бажання, мотивацію, цікавість, винагороду. І саме дофамін може зробити так, що всіх цих чудових речей в своєму житті ви не відчуваєте. Тож нам важливо поповнити його запаси. Тож перша наша дія – це сон. Бажано лягати і прокидатись в один і той самий час доби, звісно, по можливості, в когось може бути безсоння. Але я тут маю на увазі швидше ставити свій сон в пріоритет, щоб не було такого, що ви вже ніби хочете спати, може дуже хочете спати, але ви дивитесь чергову серію або читаєте черговий розділ книги. Ставите сон в пріоритет. Коли ви хочете спати, ви Як акт піклування про себе одразу йдете і лягаєте спати. Друга дія – це світло. Воно впливає на наші циркадні ритми, і саме воно регулює те, як наш організм відчуває, коли день, а коли ніч, і коли потрібно умовно вімкнути режим бадьорості і бути бадьорим, а коли потрібно навпаки увімкнути режим сну. Тож ми беремо за правило просто дивитись на сонячне світло щоранку на десять хвилин. Подивіться за вікно, подивіться на небо, на те, як пливуть хмари, як ходять люди, на дерева, на птахів, на автомобілі за вікном, на будь-що. Просто щоб вловити сітківкою свого ока сонячне світло, справжнє. Третя дія – це ми перестаємо надміру стимулювати наші рецептори дофаміну. Це гортання стрічки в інстаграмі, взагалі будь-якій соцмережі, дивитись серіали, це їсти солодку жирну їжу, це ігри, все, що стимулює дуже активний викид дофаміну, тому що коли ми отримуємо через таку сильну інтенсивну діяльність для нашого мозку високий сплеск дофаміну, то такий же самий великий буде і його спад, і ви опинитесь в цій дофаміновій ямі без сил, без бажання на будь-що інше. Тому ми скорочуємо ці дії, які викликають дуже сильну стимуляцію рецепторів дофаміну. Проводьте хоча б перші кілька годин кожного дня без цих речей. Четверте – це прогулянки і рух. Спробуйте взяти собі за правило щодня виходити на вулицю і гуляти хоча б десять-п'ятнадцять хвилин. Якщо ви не можете гуляти і змусите себе робити це, то хоча б просто посидіти на лавці, на вулиці. Якщо вам захочеться більше, це, звісно, прекрасно. Але оце саме той момент, коли у вас зароджуються якісь перші сили, коли потрібно взяти і вийти на ту кляту прогулянку для свого клятого ментального здоров'я. Дуже важливе уточнення. Якщо ваш стан дійшов до того моменту, коли ви не можете зробити навіть ці речі, коли вам складно робити прості речі, коли ви зі складністю навіть встаєте зранку з ліжка, просто не кажучи вже про якісь прогулянки там. Можливо, вам постійно сняться кошмари, і якщо цей стан триває вже довгий час, тижнями, місяцями, і ніяк не стає кращим, а тільки погіршується, то потрібно, прямо потрібно звернутись до психотерапевта і, можливо, по можливості здати аналізи, щоб виявити, можливо, у вас якийсь дефіцит. Апатія може бути самостійним станом, до якого привели просто черга неконтрольованих стресів, і тоді ми можемо з ними попрацювати і самостійно. Але дуже часто апатія є просто одним із симптомів важкої депресії. Якщо ви сумніваєтесь і думаєте, що, можливо, у вас може бути цей стан, або якщо ви просто знаєте, що він у вас якийсь затяжний, то я рекомендую вам пройти просто тест на шкалу депресії Бека. Я лишу на нього посилання просто під відео, це безкоштовно, зайдете, пройдете, і якщо він вам покаже показник Більше за дев'ятнадцять, це час звернутися до спеціаліста. І я прошу вас, зробіть це. Якщо у вас немає свого психотерапевта, ви можете знайти його на Mindly. У них великий вибір спеціалістів, та й сама платформа підбере вам вже спеціалістів під ваш запит, по вашій ситуації. Ви знаєте, що вони є моїми постійними партнерами, але в цьому випадку і в цьому відео це не стільки реклама, як просто необхідна рекомендація, яка має бути частиною цього відео. Тому що тривала апатія – це не жарти. Mindly є найбільшою платформою з пошуку і роботи з психотерапевтом онлайн, де ви можете підібрати спеціаліста під свій індивідуальний запит, бюджет і одразу забронювати сеанс. У кожного психолога є відеовізитівка, тому ви можете подивитись, послухати спеціаліста і зрозуміти, з яким із них вам буде якомога більш комфортно і безпечно. Кожен спеціаліст на Mindly має вищу освіту за своїм напрямком і проходить особисту терапію. Ну і в них є мобільний застосунок, щоб бронювати та проходити сесії було ще зручніше та приємніше з будь-якої частини світу. Ну а ви можете просканувати ку ар-код, який ви бачите зараз на екрані, або перейти по посиланню під цим відео, пройти спеціальний тест, який покаже список спеціалістів, які підходять саме вам, і за моїм новим промокодом Chernyak два забронювати перший сеанс зі знижкою мінус двадцять відсотків. Крок три. З часом базова турбота про свій організм для вас зробить свою справу, і це неодмінно буде. Знову ж таки, це просто хімія нашого мозку і нашого організму. Ви робите конкретні дії, які змушують ваш організм вивільняти гормони щастя, і ці гормони щастя покращують ваше самопочуття. І коли це станеться, саме час повертати собі цікавість до життя і згадувати, яким воно є насправді. Щоб почати відчувати бажання і мотивацію до якихось великих речей і цілей, потрібно спочатку навчитись їх відчувати до маленьких. Згадайте свої щасливіші часи, коли ви відчували більше ентузіазму, цікавості до життя. Які хобі або види дозвілля вас захоплювали в ті моменти, що ви любили робити в дитинстві, можливо, до того, як навалили на себе тягар відповідальності і відсутності вибору. І почніть потроху щодня робити хоч трішки таких от дій. Можливо, це будуть якісь мультики, які ви любили дивитись в дитинстві. Я люблю передивлятись. Можливо, це буде якесь ліплення, якщо ви в дитинстві любили ліпити із пластиліну. Можливо, це будуть якісь розмальовки, музика, танці просто вдома під якусь музику вашу улюблену. Ми всі відвикли від того, що в житті можна і потрібно робити щось, що взагалі не приносить ніякої користі, не просуває нас до наших великих цілей. Це в сучасному світі звучить дико. У доктора Леона Зельцера є чудова стаття, яка називається «Мета безцільності». І там він розповідає, що так звана безцільна діяльність навпаки служить найбільшій меті нашого життя – це отримувати задоволення і отримувати радість від життя. Пробудити вас до простих радощів, які це життя може принести. Почніть стабільно додавати в кожен свій день всього-навсього ну, п'ятнадцять хвилин такої діяльності, яка завжди приносила вам задоволення. І звертайте під час неї увагу на те, які відчуття ви відчуваєте під час цього, як фізичні, так і емоційно. Ну і крок чотири. Коли до вас почне повертатись бажання щось робити, з'явиться мотивація, цікавість до життя, ви вже будете краще почуватись фізично. Дуже важливо почати із невеликих кроків. Уявіть, що ви хворіли фізично. Ви ж не можете в перший же свій день після хвороби встати і побігти на півмарафон. У вас ще слабкий імунітет, у вас ще немає сил. Якщо ви це зробите, швидше за все, ви захворієте назад. Те саме з апатією. Якщо ви колись загнали себе в цей стан і тільки-тільки почавши виходити з нього, починаєте жити рівно по-старому, то ви до неї одразу повернетесь. Якщо ви візьмете на себе занадто багато, а потім не виконаєте своїх очікувань, ви знову в неї впадете. Принаймні, можливість цього занадто висока. Вам не потрібно здаватись більшим, ніж ви є. У вас і так достатньо. У вас стільки ресурсу, скільки є зараз. Вам потрібно лише його збільшувати, а не витрачати. Якщо хочете щось досягнути в своєму житті, реалізувати якусь ідею, це має йти з надлишку якогось. Ви не можете нічого побудувати, якщо немає з чого, якщо ви вичавлені самі. Тому навіть коли ви повернетесь до щоденного ритму, не втрачайте пріоритету першочергового саме піклуватись про себе. Продовжуйте робити речі, які не є корисними, але дають вам звичайну людську радість. І проводьте багато часу з приємними для вас або близькими людьми. Ми соціальні істоти, нам дуже важливо взаємодія з іншими. Нам дуже важлива соціальна підтримка і підтримка від людей, і саме тому я хочу перетворити коментарі під цим відео саме в таке місце. Зробіть коментарі під цим відео підтримуючим місцем. Діліться тим, що ви зараз відчуваєте, там діліться тим, що ви проходили або проходите, або, можливо, ви хочете дати комусь якісь поради, як ви вибирались з таких станів, і обов'язково підтримуйте там інших, відповідайте їм. В себе в інстаграмі я також розповідала про одну концепцію, яка також може вам допомогти в такому стані, і називається вона глімери. Глімери – це протилежність тригерам, тобто якщо тригер – це спусковий гачок до відчуття агресії, страху, суму, то глімер – це навпаки спусковий гачок до відчуття спокою, радості, щастя і безпеки. Якщо ви не підписані на мій інстаграм і не чули раніше про глімери, то я рекомендую перейти, подивитись, вони збережені в мене в хайлайтс, я там розповіла все основне, розповіла, що це, як вони працюють, за допомогою чого, і дала одразу двадцять п'ять ідей для глімерів, для кожного. Після прочитання не забудьте підписатись, щоб не пропускати наступні ідеї, які можуть покращувати ваше життя. До речі, мало не забула сказати, що за підписку на мій інстаграм я також зазвичай дарую книги в кінці своїх відео. Книги по тій темі, на яку було відео, щоб ви могли більше про неї дізнатись, і якщо вам сподобалось відео, то вам точно допоможуть ці книги. І цього разу я дарую дві книги. Перша – це «Вигорання» Емілі Нагоскі, і друга – це «Чому мені раніше цього не казали? Стратегія життя в буремні часи» Джулі Сміт. Ці дві книги відправляться двом із вас людям. Для цього потрібно просто бути підписаним на мій інстаграм і поставити плюс в коментарях під Першим закріпленим постом. В описі цього відео я також лишу посилання на інші мої випуски, які можуть допомогти в таких кризових станах. І я хочу побажати вам сил з усім цим справитись. І ще побачимось!